Сьогодні відбулось дійсно багато чого цікавого. Є певні перепони, є певні побоювання і різні думки з цього приводу, що відбувається, чи дійсно ми йдемо до миру, чи Путін просто водить всіх за ніс і одного дня просто зільє ці перемовини, незрозуміло. Основна перепона зараз – це момент припинення вогню. Росіяни зі своєю стенограмою виставили конкретні умови щодо того, що переговори повинні початися, а потім будемо дивитись на припинення вогню. Наша ж сторона з, разом з коаліцією охочих, рішучих, з Сполученими Штатами, з Туреччиною каже про те, що ні, давайте зараз припиняємо стріляти, а потім говоримо. Е, давай почнемо саме з цього моменту. Як ти думаєш, як далі буде розвиватися ситуація? Бо, на перший погляд, вона така патова е, і незрозуміло, хто перший буде відходити назад.
А вона дійсно, не, не назвав би я її сильно проривною, тому що, як на мене, позиція з тим, щоб давили і Україна разом з Сполученими Штатами, і країнами коаліції рішучих, охочих, да, в цьому новому форматі, який вже, ну, в принципі, кристалізувався в Парижі, потім в Лондоні, це було б набагато більш приближало б, наближало б нам набагато швидше, скажімо так, в цілому мир, аніж відкриття чергового перемовного треку з Російською Федерацією, тим паче в двосторонньому форматі. Скажу одразу, я не дуже вірю в результат в межах такого перемовного процесу, якийсь прийнятний для України, який можна було б назвати справедливим, але ситуація на сьогодні така, що, скоріш за все, ми бачимо, що Сполучені Штати позитивно, Трамп позитивно відреагував на, на цю пропозицію Путіна, і Україна десь, можливо, буде вимушена і а, прийняти відповідно цю пропозицію. От. Я не виключаю, що будуть якісь гібридні, скажімо так, контрпропозиції з боку України, об'єднані, наприклад, з країнами коаліції охочих, ну, але тенденційно все одно ми вже бачимо, куди воно йде. А ситуація, якщо дійсно вона буде розвиватися в такому ключі, вона, звичайно, буде патовою, як ти виразився шаховою термінологією.
І, але вона нам все ж таки розставляє і крапки над «і» в тому сенсі, що чи вартує швидко очікувати якийсь довготривалий, всеосяжний, ну, якщо не мир, то перемир'я. Відповідь очевидна – ні. Російській Федерації ні не мир, ні перемир'я, якесь нормальне, скажімо так, щоб вона не могла напасти на Україну ще раз, не потрібна. В всякому випадку зараз в неї ще, на превеликий жаль, наразі ще вистачає фінансових і мілітарних можливостей для того, щоб продовжувати свій наступ. Причому відбувається, як бачите, це не тільки на полях ну, протистояння військового, да, от, але в тому числі і через різного роду політичні, агентурні інструменти. От буквально вчора, да, якщо я не помиляюся, чи позавчора, затримали наші правоохоронці двох агентів Угорщини, які зчитували інформацію про розташування Збройних сил України, говорили про те, що вони зчитували розташування там літаків, гелікоптерів, місцеві настрої. Одним словом, Російська Федерація все одно продовжує так чи інакше, продовжує зараз, продовжує, скоріш за все, і в подальшому бажання все ж таки мати критичний вплив на Україну на будь-якими інструментами. Якщо повертатись до перемовин, то в цілому ми з вами говорили і раніше, що Путін за дев'яте травня, за це, ну, скажімо так, колективне приниження Сполучених Штатів та Трампа, тим паче, що туди прилетів Сі Цзіньпін чотириденним візитом, він має якось розрахуватися з Трампом. І якраз, як на мене, ця пропозиція про початок двостороннього перемовного процесу в Туреччині, це і є такий політичний розрахунок підігравання Путіну Трампу. Чому? Тому що вже ж зі зміни політичної риторики Білого дому стає очевидно, що вони почали змінювати свою методологію, що ще до, до дев'ятого травня відбувся спілкування з Ердоганом. І я глибоко переконаний, що це абсолютно відбулося, скажімо так, не, не без участі, так чи інакше, чи за допомогою човникової дипломатії Російської Федерації. Недаремно також Трамп зазначив, що Сполучені Штати припускають долучення до миротворчого процесу і Китаю. Тобто це говорить про те, що ця зміна методології передбачає зменшення політичної, а, залежності Трампа від маніпуляцій з боку Російської Федерації. Тобто Трамп не хоче втрачати електоральні бали постійно, коли а, Путін тільки водить його навколо пальця, розповідає і імітує миротворчий процес, але при цьому продовжує робити те, що він робить і завжди. Продовжує воювати, тому що путінський імперський режим тільки в такому форматі і працює, в форматі постійної війни і транслювання культу війни і культу смерті. Тому так, тому після того, як Сі Цзіньпін продемонстрував Трампу те, що Російська Федерація не відтягнута від Китаю за всі сто днів після інаугурації Трампа і всіх його намагань, а більше того, зайшла в ще більшу залежність від Китаю, Путіну, який також усвідомлює це і все ж таки хоче якось чином залишати залишатися в конструктивних взаємозв'язках з Сполученими Штатами Америки, безпосередньо з Трампом, для того, щоб поступово виходити з міжнародної ізоляції, потрібно було щось зараз дати. До речі, я про це казав ще сьомого числа в телеефірах, що десь відбудеться приблизно так. І що якраз такою платою і буде вихід на тридцятиденне перемир'я, які, про які казали і Київ, і Сполучені Штати, і навіть провели, як на мене, досить сильну зустріч десятого числа в Києві в межах такого розширеного формату коаліції охочих, до яких вже до Франції та Британії доєдналась Польща та Німеччина. На це потрібно було дійсно давати якусь відповідь. І направду, я думаю, що в Кремлі, безпосередньо в Путіна, дуже, скажімо так, серйозно поставились до цієї відповіді. І навіть це говорить про ту швидку термінову прес-конференцію, яку зібрав Путін. Приблизно два чи дві години ночі були зібрані пропагандисти російські засоби масової інформації для того, щоб Путін протранслював свою ідею про те, щоб перейти п'ятнадцятого числа до перемовного двостороннього процесу. Причому зверніть увагу, як він це робить. Він це робить не як у відповідь на пропозицію там України чи Сполучених Штатів, чи країн коаліції охочих. Він це виключ-, виключно подає як свою ініціативу і каже, що ми готові п'ятнадцятого числа до перемовин в Туреччині без умов.
Але при цьому говорить про пролонгацію стамбульських перемовин двадцять другого року. Тобто він не говорить про ці умови, які там висувала Російська Федерація, а це ніби само собою передбачається. Тобто, якщо хтось думає, що Путіну можна повірити і що вони готові сідати за стіл перемовин без умов, вони дуже помиляються, тому що ці умови вони протранслювали ще двадцять другого року, і Путін ще раз підтвердив, що ці умови жодним чином не, не змінюються для того, щоб Російська Федерація завершила війну. І як бачите, що по великому рахунку, коли Путіну поставили жорсткий ультиматум після зустрічі коаліції охочих, рішучих в Києві, що або дванадцятого числа тридцятиденне перемир'я, або комплексний зі всіх сторін всеохоплюючий санкційний пакет і від Європи, і від Сполучених Штатів Америки, виходить Путін і заявляє про ініціативу на п'ятнадцяте число. І причому жодному своєму коментарі він не говорить про те, що він приймає чи не приймає оцей ультиматум відносно дванадцятого травня. Тобто він по, по великому рахунку відкидає, ігнорує цю пропозицію. До речі, хоча він не говорить про припинення вогню, вогню, ну і по суті не приймає тридцятиденне примир'я і на п'ятнадцяте травня, я не виключаю, що це може бути якраз та межа компромісу, на яку абсолютно умисно піде Путін і піде Кремль для того, щоб мати оцей двосторонній перемовний трек з Україною. І для того, щоб вивести Сполучені Штати, які не хочуть, ну Трамп не хоче, ми про це вже з вами говорили, тільки втрачати електоральні бали і, скажімо, да, постійно принижуватись, вивести Сполучені Штати дещо з перемовного процесу. А до слова, країни коаліції охочих в цей перемовний процес так ніхто направду і не завів. Оце найбільша пастка, яка зараз вона стоїть перед нами, тому що наразі абсолютно незрозуміло, яким чином має здійснюватись моніторинг під час досягнення, ну, цього тридцятиденного перемир'я. І тут уже безвідносно, чи почнуться перемовини в Стамбулі п'ятнадцятого, чи не почнуться. Тому що коли виходив Келлог і от пропонував цей оновлений варіант на пропозиції Сполучених Штатів відносно тридцятиденного перемир'я, він зазначав дві речі. Перша, що країни коаліції охочих стануть на лінію розмежування, і це, як на мене, був дуже позитивний сигнал, тому що, як пам'ятаєте, раніше вони готові були тільки по Дніпро ставати. А другий аспект, полягав в тому, що країни коаліції охочих мали бути підтримати, підтримані якимось сильним рішенням з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто без підтримки Сполучених Штатів мені абсолютно було і тоді незрозуміло, як, як країни коаліції охочих можуть сформувати відповідно цю миротворчу місію. А якщо ми зараз говоримо про перехід уже на двосторонній трек перемовини з Російською Федерацією, то тут взагалі немає ні коаліції рішучих, ні Сполучених Штатів. Тобто про якийсь моніторинг лінії розмежування можна взагалі говорити буде тільки дуже гіпотетично. Чи цей сценарій є найбільш прийнятний і бажаний Російської Федерації? Я думаю, це абсолютно очевидно, тому що в такому разі вона може напасти в будь-який момент, коли вона тільки порахує за потрібне, зробити провокацію, звинуватити в цьому Україну, і направду навіть ніхто не зможе проконтролювати такі рішення з боку відповідно наших партнерів. Тому і направду, як на мене, потрібно ще раз додатково постійно пояснювати на публічному рівні, чому ми, чому Україна і наполягає постійно на перемовинах з Російською Федерацією за, скажімо, за участі більш ну, сильних партнерів, таких як країн коаліції охочих зараз, таких як Сполучені Штати, можливо, навіть долучити до модерації там Китай чи Індію, ну чи навіть обох, не тому, що нам не, ми не можемо говорити з Російською Федерацією, хоча цей діалог і направду не буде простим, і це буде абсолютно очевидно. От, а тому що, а яким чином ми зможемо згарантувати виконання того, про що навіть буде гіпотетично домовлено в межах такого діалогу? От в чому ключова причина. Тому в мене є, в принципі, певна ну, пропозиція, певна ініціатива до нашого дипломатичного корпусу, як вони мають, можуть вийти теоретично з цієї патової ситуації, яка зараз намічається перед можливістю поновлення стамбульського процесу. Я б направду зараз висунув на місце української дипломатії разом, до речі, з країнами коаліції рішучих, ну тому що це значно підсилить таку ініціативу, контрпропозицію. І сказати десь приблизно таке, що Україна завжди була за мир, Україна завжди була за перемир'я, Україна що завжди була до того, щоб ми починали політичні перемовини, але виключно після того, як почнеться тридцятиденний перемовний процес без умов. Тому що ми пропонуємо, перше, це долучення скажімо, створення, давайте по-іншому скажемо, створення багаторівневої перемовної структури, наприклад, в Стамбулі, якщо на те буде політична воля усіх сторін. Тобто, що Україна не відкидає цей перемовний майданчик. Друге, що дійсно будь-які політичні перемовини будуть розпочинатись можливість тільки після тридцятиденного припинення вогню, але виключно за того, що почне працювати моніторингова місія, яка б фіксувала можливість порушення того самого сісфайру з будь-якої сторони. Ну і третє, що я вкладаю під поняттям багаторівневої структури. Якщо Сполучені Штати дійсно не хочуть бути залежним від постійних маніпуляцій Російської Федерації, починають дистанціюватись від цього перемовного процесу, а країни коаліції охочих в цей перемовний процес і ніхто не саде, ну тобто категорично проти виступає Російська Федерація, тоді можливо запропонувати, що на нижньому базовому рівні дійсно, що Україна може провести двосторонні перемовини з російською делегацією, але те, про що вони домовляться, щоб у вигляді гарантій переходило на вищий рівень, щоб країни не були не просто, скажімо, з інших сторін, да, ну там, припустимо, та ж сама коаліція охочих, Сполучені Штати Америки, Китай, мабуть, точно потрібно долучити, ту саму Туреччину, можливо, Організацію Об'єднаних Націй, щоб вони не були модераторами, як зараз були Сполучені Штати Америки, а щоб вони були дійсно гарантами того, про що буде домовлено, щоб Російська Федерація вже не могла відходити від цього, від тих домовленостей, які гіпотетично можуть бути ухвалені. Чи піде на таке Російська Федерація? Я думаю, що ні, не піде, ну тому що в них ніякі зобов'язання Російська Федерація на себе брати не хоче. І повертаючись на початок нашого сьогоднішнього ефіру, Російська Федерація прагне тільки війни і імітації перемовного процесу. Але з іншої сторони, це з української сторони, причому, ще раз повторюю, що бажано, що це було ще й з, з участі наших європейських партнерів, це була б сильна пропозиція, яка б підтверджувала наш статус налаштованості на, на перемовний процес і досягнення саме стабільного та довготривалого миру.
Угу.
І тоді б дійсно м'яч знову прилетів би на сторону Путіна.
Але, наскільки я розумію, якщо повертатись до початку твоєї відповіді, ти сказав, що все ж таки, напевно, доведеться прийняти умови. Чи правильно я розумів, конкретизую, що все ж таки Україні прийдеться прийняти умови перемовного процесу п'ятнадцятого числа без попереднього припинення вогню з обох сторін. Якщо, якщо так, то тоді Дуже складно виглядає конструкція, оскільки і Келлог вже висловився, і міжнародні партнери. Тобто, якщо б міжнародні партнери так змазано сказали, що ну так, якось там. Ні, вони сказали конкретно: зупиняємо війну, потім тридцять днів. Це, ну, пряма конфронтація з цією історією про п'ятнадцяте число. Е, трошки давай додамо сюди ще Китай в весь цей наш аналіз. Якщо росіянам, в принципі, все одно на позицію Європи, України і навіть Америки, де, де-інде, то от на позицію Китаю, напевне, не все одно. Я тут згадаю якраз таки одну з тез або припущень, чому почалася війна, тому що Путін їздив і запитувався у Сі Цзіньпіня, а чи можна розпочати, і от звідти отримав зелений сигнал е, світлофора. Е, і зараз ми побачили, як Сі Цзіньпін приїхав на достатньо такий тривалий термін, і вже красний е, замерехтів сигнал. Е, тобто сказав зупинятися. Ну, взагалі здається так, що Китай абсолютно в ручному режимі е, модерує весь цей процес по Росії. І, і, і ось питання, якщо е, росіяни можуть зірвати домовленості з Україною, з Європою, з коаліцією охочих, з НАТО, з Є С, з Сполученими Штатами, то підставити Китай вони можуть? Адже Китай вплинув все ж таки на них, ну, можливо.
Ну, давай розпочнемо з ну, першого запитання, а потім перейдемо до Китаю. Відносно того, чи дійсно Україна буде вимушена прийняти той формат, який казала Російська Федерація, запропонувала на п'ятнадцяте травня в Стамбулі.
Так.
Я казав саме про формат Стамбулу. От що я мав на увазі.
Угу, угу, окей, да.
А, да, да. А Україна, а Україна, звичайно, як і всі наші партнери, будуть сто відсотків наполягати на, на тому, що будь-які перемовини, навіть враховуючи, що це буде перемовний майданчик як Стамбул, ну от як гіпотетично, тільки після припинення тридцятиденного вогню, всеосяжного, всеосяжного ceasefire. І от я ще раз повторю свою точку зору, що, як на мене, на це готова буде піти Російська Федерація. Але не піти на пропозицію України, Штатів та Європи, щоб цей ceasefire пролонгувався, по суті, да, продовжився з дванадцятого числа, да, от розпочався повноцінний, а перекручуючи її на свою ініціативу, що воно розпочалося по ініціативі Російської Федерації з п'ятнадцятого травня. Розумієте? Тут є, ну, тонка політична гра, що Путін не хоче віддавати в цьому сенсі кому-небудь, тим паче Києву, тим паче нам, якісь дипломатичні перемоги, що, що Москва, типу, пішла на ультиматум від України та країн коаліції охочих. Репутаційно він не хоче, відповідно, цих втрат. Тому, ну, от резюмуючи цей відповідь на питання, Росія може піти на всеосяжний ceasefire, по суті, але з п'ятнадцятого числа. І знову ж таки, що тут важливо, я ще раз підкреслю, без моніторингової місії, яку пропонували в двадцяти двох пунктах країни коаліції охочих Україна за участю Сполучених Штатів Америки, яку, до речі, ці вимоги, ці двадцять два пункти були передані російській стороні. От саме тут Російська Федерація вчергове маніпулює і жонглює суспільною думкою, видаючи, що саме вона має якісь миротворчі ініціативи. Відносно Китаю, я ж його недаремно згадав, тому що Китай, звичайно, має величезний вплив на Російську Федерацію, і, і, але разом з тим Китай зайняв досить, ну скажімо, таку позицію вичікувальну, тому що з однієї сторони Китаю, звичайно, вигідно, щоб Російська Федерація знаходилася в стані війни, тому що тоді Російська Федерація буде повністю залежати від Китаю, як це зараз. В них там експортні-імпортні взаємовідносини близько вісімдесят відсотків, і це називається абсолютно тотальною залежністю. Чи вигідно це Китаю? Так, вигідно. Але з іншої сторони, зараз в межах зміни політики Білого дому і взагалі в цілому Сполучених Штатів Америки, Китай починає стратегічне зближення з Європейським Союзом. І оце напрям від Китаю, він має серйозний вплив на зміну парадигми підтримки, по суті, Російської Федерації з боку Китаю.
Угу.
І от дуже скоро може скластись певна конфігурація, коли Китай вже зрозуміє, що Російська Федерація нікуди від нього не дінеться, ніхто її не відірве, а от пріоритети в Китаї номер один можуть значно змінитися на те, що все ж таки в Європі завершилась війна. І щоб торговельним взаємовідносинам між Є С та Китаєм нічого не заважало. А зараз їм, їм заважає, перш за все, російсько-українська війна, а отже Путін і Російська Федерація. Тому зараз Китай має, як на мене, серйозну мотивацію для того, щоб впливати на перемовний процес чи стіні, чи, можливо, він і долучиться до тієї самої нової конструкції перемовного процесу, про який я згадав. Направду, якщо б наша делегація України разом з європейськими партнерами зараз вийшла в навіть неформальні, навіть такі кісінджерівські перемовини з Китаєм і проговорила з ним, що чи готові, чи готовий Китай бути гарантом цих домовленостей між Російською Федерацією та Україною по завершенню війни, то, можливо, є вирогідність тому, що і Китай готовий буде з репутаційної точки зору для того, щоб показати дійсно свою корисність для Європи і бути, відповідно, таким гарантом. Ну, а Сполучені Штати, розумієте, коли вони зрозуміють, що справа може, як то кажуть, вигоріть, да, ну, Трамп же ж мислить виключно в цих форматі угод, або гарних, або поганих. Коли він зрозуміє, що, ну, дійсно конфігурація складається до завершення війни, Сполучені Штати Америки в будь-якому випадку долучаться до того процесу. Тому ситуація зараз не патова, знову ж таки, повертаючись до початку нашого ефіру, вона дуже динамічно розвивається. Ми бачимо такий політичний пінг-понг, перекидання відповідальності один на одного, але разом з тим така динаміка перемовного процесу може відкрити для нас і певні двері, які раніше були абсолютно зачинені, і їх навіть не було так чи інакше в порядку денному. Тому з будь-якими ініціативами потрібно працювати і не сліпо чи лінійно, чи приймати пропозиції, наприклад, від Російської Федерації, чи їх відкидати. Все, що може працювати, пам'ятаєте, як в східній філософії, потрібно використовувати як зброю проти свого ворога.
Олексію, дякую тобі за коментарі, за цей аналіз. Дійсно, будемо сподіватися, що все буде рухатися якнайкраще з мінімальною кількістю перепон, або все ж таки е, з максимальною е, силою долання цих перепон з нашої сторони, бо якраз таки е, Путін то не покидає можливості всі ці палки в колеса встромляти не тільки нам, а всім іншим. Тому дійсно процес складний. Тобі спасибі, що на цьому шляху допомагаєш розібратися нашим глядачам.
На все добре.
Дякую. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас.